Привіт-привіт, друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з гуртка «Палітра». І сьогодні я пропоную вам познайомитися із творчістю майстрів, які перетворюють художній розпис у квітучі сади. Давайте помилуємося з вами. Діти, подивіться, яке розмаїття кольорів! Широко і вільно розкинулося рясно заквітчений сад із соковитим листям, квітами, ягодами. Під його смарагдом ховаються запашні суниці, сповнені соком вишні, дивовижні кошики малини, щедрими гронами звисають ягоди смородини, горобини, калини. Весь чарівний сад переповнюється духмяним ароматом голубих незабудок, барвистих братків та сріблястих дзвоників. Ця квітуча казка лунає співом птахів. Виволги, зозулі, заливаються солов'ї. Справжнє полум'я квітучих фарб дарує очам яскравість, урочистість і бажання милуватися цією красою. А в цієї казки є ім'я. Вона зветься Петриківка. Назва розпису виникла від назви села Петриківка Дніпропетровської області. Село було засноване запорізькими казаками, ніколи не знало кріпаччини та славилось багатими святковими ярмарками. Ця щаслива земля не знала сліз, горя і стала батьківщиною талановитих людей. Саме тут із давніх давен живуть та працюють чудові майстри, закохані в красу навколишнього світу. Народився розпис дуже давно. Подарувала йому життя чудова природа України і людина зі щирою душею, очима художника та серцем творця. Одного разу вийшла людина з дому, посміхнулася квітам, деревам, сонцю, вдихнула духмяне повітря квітучої землі і відчула велике бажання відтворити красу природи фарбами. І вдячна природа подарувала людині натуральні барвники для фарб, соки трав, квітів, ягід, сажу, різноколірні глини. А щоб ці барвники продовжували жити та посміхатися, людина замісила їх на жовтку. Узяла людина фарби та прикрасила стіни своєї хатинки, піч, скриню, і спалахнув квітучою казкою її дім. Намалювала на папері квітки соняшника, чудового півня, прикрасила їх колосками пшениці, і з'явилася перша мальовка, а на тканині витинанка. Мальовками і витинанками люди прикрашали печі, стіни хатин, прорізи між вікнами. Вони, захоплені квітучою красою своєї землі, відтворювали все, чим насолоджувались їхні оченята.
І спалахнула в селі Петриківка справжня казка. Серед квітучих садів красувалися, немов перлини, біленькі хатинки з яскравим розписом. Чудові квіти і ягоди стали особливістю петриківського розпису. Ішов час, візерунки вдосконалювалися, ускладнювалися. Серед квітів майстри почали зображувати тварин, людей. Петриківським розписом уже прикрашалися вироби із фарфору, металу, текстилю. Сьогодні петриківський розпис прикрашає інтер'єри громадських будівель. Саме село Петриківка стало живим музеєм народної творчості в Україні. Сюди приїжджають люди з різних країн, щоб власними очима побачити квітучу казку, вдихнути духмяний аромат її квітів та придбати прикрашений візерунком виріб, талисман щастя та оберіг.